Всім мої вітанечка і величезний привіт! Сьогодні субота. Я вже закрила відео на Ютубі, під яким ви голосували. Перші дні були активні голосування, потім якось все менше і менше, і останні пару днів зовсім не було коментарів. Тож я вам казала, що до суботи я справлюсь. Завтра вже 1 червня. Тож, я зробила підзйомочку щойно, бо знімала з одного телефона на інший, і так все сумбурно. Зробила скріншот, я вам поставлю ім'я переможниці, яку я вітаю, яку звуть теж Оксана. Прізвище не хочу коверкать, тому ви себе впізнаєте. Для переможниці. Оце відерце вже поїде до вас. Збиратиметься їхати до вас, коли ви мені напишете в Телеграмі, знайдете мене в Телеграмі і напишете мені свою адресу, куди вам відправляти мій смаколик. Точніше, уже ваш смаколик. Це не єдиний смаколик буде, буде ще деякі смаколики за моїм вибором, скажімо так. Все. Дякую всім за участь. Ви були неймовірні, ви були гарнючі, написали мені дуже приємні щирі слова, за що вам величезна дяка. Сподіваюсь, цей розіграш не останній на моєму каналі. Хто не переміг, не ображайтесь. Хочеться подарувати кожній, але на все немає можливості. Тож я чекаю вас в себе на каналі, в нових відео. Скоро вийде відео мого тижня праці. І до нових зустрічей! Всім мирного неба, тихих ночей і днів. Всім пока-пока! До зустрічі! Всім мої вітаннячка! Обираємо переможця. Дякую всім за участь. Я все вже повводила. Боюсь, бо вже декілька разів пробувала, збивалося. Тож мені залишилось натиснути кнопочку «Знайти переможця». Натискаю. Ось це відео, під яким ви залишали свої коментарі. Так, і переможець у нас Оксана. Теж Оксана, дуже приємно.